Всім привіт, друзі! Добрий ранок. Ми з Христиною вже знаходимося на автовокзалі і їдемо з Лубнів. У нас ось квиточки вже чекають на п'яту платформу, сім сорок, автобус в Черкаси.
сім сорок.
Квиток коштує сто одинадцять гривень, так що якщо хтось надумає, з Лубнів в Черкаси, вперед! Все, приїхали ми з Христиною в Черкаси.
Христинкою!
Боже.
А ти знімаєш? Що гониш? Я ж нічого не говорю. Яка моя нова прическа, ребята?
Координатором в Черкасах з Катериною, і вона зараз поділиться планами разом з вами. Тобто, куди ми сьогодні йдемо, їдемо і що будемо бачити. Але в першу чергу нас цікавить, куди ми наші речі скинемо.
Ага, так, е, значить, всім привіт. Спочатку ми закидуємо речі в бібліотеку, е, потім ми їдемо на екскурсію в палац, в храм е, Белый лотос, там дуже гарно.
Круто.
Е, Потім після цього у нас зустріч із чер- з черкасцями, тобто будуть розповідати Сергій і Христина, як вони подорожують. І після цього у нас обід і чайна церемонія.
В таких маршрутках є кондуктор. Тобто саме справжній кондуктор. Добрий день. Ми вже прийшли в буддийський храм "Білий лотос". Зараз побачимо тут монахів Шаоліня, вони буде тут кунг-фу. Виглядає красиво. Добрий день, а ми прийшли до вас на екскурсію.
Значит, вот прямо вот так вот поднимайтесь вверх до центральных ворот.
Добре, дякуємо.
Там как раз вот только начинается.
Дякуємо.
Здравствуйте, меня зовут Оксана Дмитриевна, наставник школы, занимаюсь боевыми практиками восемнадцать лет. Храм, единственный в Европе, начал строиться в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году. Благодаря одному человеку, устремлению одного человека, решимости одного человека, Скубаева Владимира Ивановича.
У нас трохи розпочався... Ага. Так, у нас трохи розпочався дощ, тому ми тут стоїмо, ховаємось. Коротше, значить, вхід на територію храму коштує п'ятдесят гривень.
Нам сказали, що добровільно примусовий внесок – це п'ятдесят гривень, не внесок, а пожертва.
І плюс ще придбав таких п'ять благовоній для того, аби залишити. Ти хочеш, можеш писатись тут у мене під крилом. О. Да, придбав ще п'ять благовоній для того, аби залишити в, ко- в кожній точці, і щоб бути щасливим, здоровим і так далі. <laughs>
Сильное заявление.
Як тренуються майстри кунг-фу і як тренується наша Катя?
Скажи, що так стоять півгодини.
Да, да. До речі, так стояти треба мінімум півгодини. Як ви зрозуміли, значить, нам не дозволили знімати в музеї, тобто в храмі, типу в монастирі, да, як Христина підказує.
Тобто в монастирі.
От. Коротше, зате у нас є зараз в програмі палац одружень, котрий доволі красиво виглядає. І Христина, котра вже не може дочекатись, коли ми підемо. Ну ходімо, давай. Ла-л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 а. Хочу вас всіх попросити розкритикувати ось цю дівчину. Їй не сподобався мій кліп.
Really, nigga?
<laughs> Не жартую. Так, друзі, ми вже перемістились в один з чайних клубів в місті Черкаси. Нас сюди привела наша координатор Катерина. Ми тут знаходимось з цією дівчиною на ім'я
Христинка.
І з майстром, да? Ви хто у нас?
Александр.
Олександр. Чудово. Розкажете двома словами, що у нас за чайна церемонія буде відбуватись? Який ви чай нам наварили?
Э, у нас будет э, классическое китайское чаепитие методом пинча, то есть пролив или дегустация. И мы будем пить э, Шен Пуэр, он две тысячи двенадцатого года, то есть он уже выдержан пять лет. Чай очень вкусный, называется «Дикий чернослив». Внимание сужается до вот такой вот театральной площадки. Чем интереснее спектакль, тем больше наше внимание находится здесь. То есть мы уже не на кухне, мы не в том, что нас ожидает через полтора часа, мы не в том, что было два часа назад. Человек погружается в состояние здесь и сейчас. Есть собака Фуко, она отвечает за сохранность входа-выхода в жилище. Мы держим в руках непосредственно сам чай. Ладошки — это основной выход энергии человека. То есть мы подогреваем, сообщаем чаю информацию о том, кто мы, что мы, что нам нужно. Затем мы делаем на чай медленный глубокий выдох. В это время чай символически делает вдох. И когда он делает выдох, мы делаем вдох. Ну, то есть вот я выдохнул и медленно вдыхаю аромат и наблюдаю, как аромат чая поднимается по кончику, ну, по пазухам носа, голова. Вдыхая, мы сообщаем чаю, ну, о себе, ну, где-то на каких-то планах. Вот.
Вдох-выдох, упал, отжался!
Первую заварку мы не пьем, мы сливаем ее, прогреваем ей посуду, смываем посторонние запахи, ну, даже просто дезинфицируем. Если быстрота принятия решения. И рыба — это благополучие в общем.
Обов'язково сьорбати.
Я тепер, може, тоді почну зрозуміти, розуміти, чого китайці так роблять.
Э, смотрите, я уже говорил о том, что есть три вида чаепития. Можно пить чай просто, можно пить осознанно.
Нас так розморило, якщо чесно. У нас тут чайна церемонія проходила десь декілька годин. І вона ще не зовсім закінчилась, але нам вже треба йти. Я, чесно кажучи, засинаю, тому що, ну, розморило, справді. Тобто я якось прям не знаю. У мене навіть слів немає підібрати, в якій я втомі перебуваю, в плані розслаблений.
Ходьте на чайну церемонію, вам все розкажуть, я не експерт.
А ще, знаєте, тут класний килим.
А у вас в Фейсбуке, да, в Ютубе нету?
Є Ютуб, є і Фейсбук, є і сайт.
Він такий м'який, так круто на ньому лежати, чуваки.
А давайте дам ручку, а ты знаешь, можешь написать, да?
Бомба! Пийте чай.
А чого ж не хочеться носки знімати?
Уявляєте, виходжу я з мінімального місцевого сільпо і зустрічаю купу своїх підписників. І вони такі біжать і кажуть: слухайте, а це ви блогер Печенька? Ну, а у мене написано на цьому, що я Печенька.
Привіт мамі.
Привіт, мамі, добре. У нас тут туристичний проект, паралельно ми знімаємо Вишиваний шлях, от, так що можете побажати щось нашим західним друзям, до речі, побажайте їм щось.
Я тебе передаю привет, там, э, все ты лучше, короче.
<laughs> Відео вийшло не дуже насиченим, хоча місто реально класне, є що показувати.
Ну все.
Але через цих ось монахів Шаоліня у нас вийшло коротеньке відео, бо вони не захотіли, щоб ми приводили туристів до них в цей храм, чи як він правильно називається, монастир. Коротше, у них дивна політика. І тому я вирішив розбавити цей відосик руфінгом. І зараз ми спробуємо залізти на оцей от будинок, шістнадцятиповерхівку в... десь біля набережної. От, ходімо. До речі, зустрів же, що це тільки що підписників, і вони так запитали, що я тут роблю, ну я їм пояснив. І вони запитали, чи лажу я. Я сказав, що ні, тому що я не збирався лазити, але вийшло. Тому, чуваки, якщо ви дивитесь це відео, вибачайте. Так, чекай, як... Капець. Просто бомба, чому я коптер з собою не взяв?
Ще в планах залізти вон на ту трубу оба, але це буде наступний раз, коли я приїду в Черкаси. От туди ще хочу залізти. Ще хочу заруфити якийсь кран, може навіть цей, тому що вид тут просто вражаючий. Мені дуже подобається, дуже красиво. Просто подивіться на це от небо, як в фільмі "Ванільне небо". Та ні.